Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «ПолитЭксперт». Ми дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забудьте цьому відео поставити вподобайку, підписатися на наш канал і, звісно, пишіть ваші коментарі та запитання. І разом з нашими гостями на ваші питання ми намагаємося знайти відповідь. Сьогодні в цьому нам допоможе Віталій Кулик. Пане Віталію, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Пане Віталію, хотілося б разом з вами розібратися, скажімо так, в тих рішеннях і певних змінах, що нас чекають, а саме нещодавно побачили, як доволі різко, хоча з іншої сторони ці закони, вони вже були ж проголосовані в Верховній Раді. Володимир Зеленський підписав закон про те, що скасовується статус або норма про обмежено придатних, про те, що понижується призовний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти, ну і закон про електронний кабінет військовозобов'язаного. Давайте від загального, скажімо так, чи пов'язуєте ви це з тими м- запрошеннями, різноманітними такими, скажімо так, наголошеннями, які ми чули від наших партнерів про те, що потрібно Україні проводити ще мобілізацію, як казав свій час цей сенатор Ліндсі Грем, про те, що понизити призовний вік, і загалом це є якоюсь певною відповіддю і паралелю, чи це відокремлені речі?
Ну, про пониження віку до двадцяти п'яти років говорилось давно, ще з двадцять другого року. Ця тема піднімалася, час від часу її артикулював і Генеральний штаб за попереднього главкома, і Шаптала про це наголошував майже в кожному засіданні Комітету Верховної Ради. І по великому рахунку є консолідована позиція військового командування і Міністерства оборони з цього, з цього питання. Вважається, що таким чином ми отримаємо додаткових до двох, потенційних до до двохсот тисяч призовників, і це вкладається в загальну концепцію необхідності омоложення особового складу, оскільки середній вік військовослужбовців в штурмових загонах це тридцять п'ять сорок п'ять років. Чисто фізично люди не виносять подібного навантаження, після сорока п'яти, ну, це взагалі не, не штурмовики. Але е, потреба, потреба знайти актив, е, який можна було б залучити до Збройних сил, це якраз через зниження е, вік призиву, е, вік мобілізації для воєнних дій. Е, я б не сказав би, що це, звичайно, сприйнято якимось чином на ура в суспільстві, але, власне кажучи, так як це достатньо довго обговорювалося, то значних, значного спротиву чи незадоволення це не виникало.
Що, ну і варто зазначити, що в основному до двадцяти п'яти років це ж вік закінчення, ну, вже люди закінчили вуз, вже ввійшли в якесь доросле, доросле життя. Тому тут, тут, як мені здається, великих питань немає. Питання лише в організації процесу це буде відбуватися, що робити з людьми, які мали цю відстрочку там в кілька цих двох років до двадцяти семи років. Наскільки швидко відбудеться в, в сам, сама, сам, самі мобілізаційні процеси в цій, в цьому, в цій демографічній категорії тощо. Стосовно інших законопроєктів, то тут є питання. І давайте завершимо з цим двадцяти п'яти роками. Власне кажучи, сам закон прийнятий був давненько і відтягувався підписання, оскільки були, можливо, на Банковій були сумніви стосовно того, що це буде сприйнято належним чином суспільством, що це не викличе якогось відторгнення, не позначиться на рейтингу правлячої політичної сили та президента. Соціологія показує, що це рішення вже таке, як о, сприймається як уже ухвалене, як неминуче, і, відповідно, значних ризиків для президента, для Банкової підписання цього закону не несе. Відповідно, було б ухвалено рішення, що в пакеті це все ухвалюється, підписується. Стосовно інших двох законопроектів є запитання, особливо стосовно електронного кабінету військовослужбовця, оскільки вже зараз ситуація виникає, постійна ситуація виникає з так званим розшуком, в який подаються військовослужбовці в Т Ц К, яким нібито вручали повістки, вони не з'являлися, а потім з'являлися в системі розшуку як ухилянт. Крос-координація реєстрів, яка має вирішити питання оберіг, що система електронного кабінету владнає і, і призведе до якоїсь більш ефективності системи обліку військовослужбовців. Також ідея не нова, про це говорили достатньо довго. Нагадаю, що перша ідея необхідності цифровізації системи обліку військовослужбовців з'явилася, як мені не зраджує пам'ять, ще за президента Януковича. Саме тоді вперше почали говорити про необхідність створення електронних ресурсів для обліку для реєстру військовозобов'язаних. Потім до цієї ідеї поверталися під час Порошенка з чотирнадцятого по шістнадцятий рік. Навіть було створено якісь робочі групи, до цього впритул підійшли до сімнадцятого-вісімнадцятого року, але щось постійно щось заважало. В першу чергу нормативне забезпечення, неготовність Міністерства оборони, можливо, до реалізації подібних, подібного кроку, а ще неготовність інших відомств ділитися інформацією і ще закон про персональні дані.
Зараз в правовому площині ці питання вирішені нібито, але, як на мене, залишаються ще білі плями, які потребують доопрацювання і вирішення, оскільки обмін з конфіденційною інформацією про громадян потребує додаткового, додаткової прозорості. Облік громадян, тобто реєстр військовозобов'язаних через і військо, і електронний кабінет військовозобов'язаного, це питання має бути доступу самого військовозобов'язаного до цього кабінету. Бо е, на даний момент е, складається достатньо дивна ситуація. З одного боку, ми говоримо про цифровізацію і діджиталізацію процесу мобілізації, а з іншого боку, людина має йти в Т Ц К фізично,
Угу.
щоб обновити дані про себе.
Ну, знаєте, пане Іване, Віталію, я вибачаюсь, а загалом, от якраз про ці білі плями, ми ж коли десь реєструємося на різноманітних сайтах, і там є галочка те, про те, що ми підтверджуємо там надані дані, чи я там погоджуюсь надати ці дані. А тут виходить так, що без, поки що я хочу зазначити, без нашої згоди були збиратися там номери телефонів, електронна пошта, володіння іноземною мовою, володіння зброєю, там купа різноманітних цих е, моментів, і, скажімо так, це як цифрове досьє на людину. І тут е, вже багато хто з експертів, різноманітних адвокатів, юристів зазначали про те, що цей електронний реєстр військовозобов'язаного, він буде грубо порушувати низку положень закону про захист персональних даних. Хотілося б, щоб ці білі плями, вони все ж таки були якимось чином вирішені, тому що, мені здається, це буде певною такою ем, суперечливою темою постійною в різноманітних дебатах між народом і владою.
Вони не будуть вирішені, як на мене. На даний момент я так розумію, що влада пішла шляхом, а, а війна, війна все спише, і не надто переймається узгодженнями подібних ініціатив з іншими законодавчими актами.
Угу.
Я скажу більше, що кількість законодавчих актів, які суперечать іншим законодавчим актам Конституції, зростає з кожною голосуванням Верховної Ради. Після того, як відбулося реформування двох департаментів секретаріатів Верховної Ради, які відповідали за експертизу законодавчих ініціатив депутатів, після цього якість самих текстів законів і сама культура написання законопроєктів, вона явно погіршилася, і ми в кожному, в кожному законопроекті бачимо суперечності. Причому правові грубі суперечності. Не є виключенням питання, пов'язані з мобілізацією і регулювання військової організації в країні. Тому, як на мене, вони не будуть прибирати всі ці білі плями, оскільки оця невизначеність дозволяє маніпулювати в ручному режимі, управляти процесом.
Це створює, це створює так званий коридор маневру для державних органів в управлінні мобілізаційним процесом. З іншого боку, є запит суспільства на визначеність, тобто мають бути правила, має бути можливість апеляції на рішення, має бути чіткий алгоритм. От на це суспільство є. Я, про, я дійсно поділяю також думку адвокатів про необхідність все ж таки оцього принципу визначеності в законодавчих ініціативах, пов'язаних з мобілізацією. Якщо цього визначеності немає, це цілий простір для формування е, середовища, коли ми говоримо про дефіцит справедливості. Так?
Ну, мені здається, ми цей дефіцит споглядаємо в різноманітних телеграм-каналах, коли публікуються відео спілкування, я в лапках можна це взяти, представників Т Ц К з громадянами України, України. <clears throat> І якщо зараз працівники Т Ц К не церемоняться з мобілізованими, то, мені здається, можемо уявити, що буде відбуватися вже після набрання чинності цих законів ще більше.
Ну, основний – це закон про мобілізацію. Поки що ці три закони, які зараз підписані президентом, вони мають організаційний е, характер, тобто безпосередньо до самого військовозобов'язаного вони мають відношення, ну, скажімо так, опосередковане. Навіть цей реєстр і електронний кабінет, він більше про інформацію, чим про покарання за не, не, е, і е, не донесення інформації про себе чи не включення інформації про себе. Тобто це, цим займається відомство міністерства, які цю інформацію акумулюють, чи між собою перекидають. Е, Тому це, це більш така організаційна інфраструктурна питання. А от закон про мобілізацію вже так, він безпосередньо стосується військовозобов'язаних, мобілізованих, демобілізованих тощо. І насправді перша ітерація цього законопроекту, коли воно йшло в парламент, це був законопроект, який прочитала, мабуть, більша кількість населення України, чим будь-який інший законопроект. Він стосувався всіх, як тих, хто демобілізований, як тих, хто може бути мобілізованих, як тих, хто намагається ухилятися.
сто відсотків.
Тобто без, без і, і рідні, і близькі, і діти, і, і, і те ще, як кажуть. Тому і в цій ситуації зараз теж ми підходимо до того, що буде обговорюватися е, законопроект в Верховній Раді, і от саме він, як на мене, буде якраз таким фокусом, максимальним фокусом уваги. Чи вистачить голосів в парламенті, це інша історія, але ну, це, це, це дуже важливо, тому що я з вами погоджуюся, в нас діє ем, такий принцип, як принцип винуватості е, мобілізованого.
Угу.
Не невинуватості, а винуватості. Тобто мобілізований вимушений виправдовуватися постійно. Замість того, щоб е, ми бачили чіткі приклади покарання співробітників Т Ц К за використання сили та не е, не тих повноважень, які, яких в них немає, наприклад, перевірка документів без поліції тощо, затримування людей без поліції. От якщо їх за це не будуть карати, це буде сходити з рук і у випадку навіть смерті людини, застосування до нього, можливе застосування до нього сили, яке призвело до летального наслідку, це було в Хмельницькому Т Ц К, так? Вони пишуть відписку і їм сходить з рук. Відповідно, це нічого як до спротиву не призводить. До саботажу, спротиву, збільшення кількості ухилянтів, неготовності вступати в ефективну взаємодію з Т Ц К, відмова, повністю категорична відмова навіть серед людей, які гіпотетично могли б долучитися до національного спротиву та захисту країни, вони не хочуть мати справу з таким Т Ц К.
Пане Віталію, а не здається вам, що якраз е, своєю заявою Володимир Зеленський на брифінгу, коли сказав про те, що Україні зараз немає необхідності мобілізовувати півмільйона людей, він таким чином намагався теж, окрім, мені здається, економічної частини, оскільки на п'ятсот тисяч теж потрібні гроші, е, настрої в суспільстві, скажімо так, трішечки, щоб вони не настільки гучно звучали, оскільки якщо буде зараз відразу озвучена така кількість, то люди, мені здається, проявлять свої настрої.
Ну, для будь-кого, хто цікавиться ситуацією мобілізації, зрозуміло, що е, маленька радянська армія завжди програє великій радянській армії.
Угу.
Якщо ми підходимо до людей як до ресурсу поряд з патронами та грошима та технікою, то, відповідно, у людей накопичується запитання до ефективності управління всім цим. Це перше. По-друге, до справедливості. А чому не воюють силовики, а чому не воюють діти чиновників? Це ж питання, які задаються всіма, без виключення. Тобто, де ваша, де ваша ілюстрація справжності наміру? Це питання до влади. Якщо влада цього не ілюструє справжність наміру, то, відповідно, є незадовіра до, до тих механізмів, які влада використовує для мобілізаційного е, процесу. І в цій, в цій ситуації президент дійсно намагається знизити градус е, несприйняття, тому що е, той негатив, який спровокував перша ітерація законопроекту, він і призвів до його відкликання з Верховної Ради. Всім без виключення було запитання, чому ми ресурс, а не актив, який треба берегти. Чому не використовується повноцінно в нас мобілізовано мільйон триста тисяч громадян в Збройні Сили України, із них воюють триста тисяч, а де інші? Що там відбувається? Яким чином в, в розположенні головнокомандуючого виявилося шість тисяч офіцерів, які ніколи не були на фронті? Чим вони там займаються? І зараз після інвентаризації, після того, що з'ясувалося, що є підрозділи, які ніколи не побували на передовій, а отримують військове забезпечення, матеріально-технічне забезпечення, як бойові частини, і навіть ордена і нагороди, як бойові частини, то ну, це от після цієї інвентаризації, переформатування, зміну складу, оновлення керівництва військових підрозділів. Дійсно, цілком об'єктивно, що кількість необхідного мобілізаційного резерву, він знизився там з п'ятисот тисяч до трьохсот тисяч, але в тебе там, та, чи там двохсот тисяч. Але це не означає, що не буде другої, третьої, четвертої хвилі. Тому що, знову ж таки, в нинішній ситуації мова має йти про формування справді народної армії, яка передбачає різні ступені долучення до мобілізації захисту батьківщини. І нам треба не п'ятсот тисяч, нам треба п'ять мільйонів. Але не всіх, звичайно, треба озброїти, поставити на фронт. Це питання військової економіки, це питання залучення до будівництва фортифікацій. Не військові безпосередньо будують. Будують залучені люди, компанії, цивільні, які будують фортифікаційні споруди, наприклад, біля Києва. А чому туди кидають трошників чи військові частини на, на будівництво? Чому вони не, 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 не біля фронту, не, не проходять навчання, вони, вони займаються будівництвом? От на, на ці запитання, я думаю, що треба давати відповіді, і суспільству варто е, задавати ці питання. Е, також очевидно, що мобілізація достатньо чутлива для політичного керівництва, і вони співміряють свої дії, готовність до тих чи інших популярних кроків, як це вплине на електоральний настрій. Ну, живуть люди електоральним циклом, вони мислять поняттями виборів, для них важливі рейтинги. А, а відповідно, на популярні кроки ми бачимо соціологія, що примусова мобілізація не підтримується громадянами, не дивлячись на всю необхідність. Про те, що робота Т Ц К викликає дуже багато запитань. І виправдання застосування сили ТЦКшниками, воно недолуге, воно, окрім агресії людей, нічого не викликає. Що механізми, які зараз є чинні, чинні механізми мобілізації, вони саме і закладають можливість використання таких силових примусових заходів для ведення мобілізаційних процесів. Що плани, які виставляються Т Ц К, вони є, ну, не, не об'єктивними і такими, які, ну, не відповідають потребам військових частин, що людей, які хапають на вулиці, це, ну, за, за низька, не, не те, що мотивація, ці люди є потенційними трьохсотими в кращому варіанті на лінії зіткнення. Ну, це ж, це ж все говорять самі військовослужбовці. Тому буде достатньо складно проходження в Верховній Раді законопроекту про мобілізацію. Більш того, я очікую, що суспільство, ну, буде тримати це питання в фокусі уваги.
Не вдалося цей процес заговоріння, проговоріння деяких елементів, які потім втратяться, потім випливуть в тексті, так, цього не відбудеться. Тобто зараз е, цей законопроект тримається у всіх його е, позиціях, тримається в фокусі уваги, злиті вже всі драфти, всі прекрасно розуміють, які положення там збережені, е, і це, ну, буде викликати потужну дискусію, як тільки цей законопроект з'явиться в залі. Нам це обіцяє до десятого квітня, що він, що він вже буде розглянутий. Тобто це питання.
Я так розумію, пане Віталію, навіть може бути раніше, оскільки сьогодні Стефанчук вже заявив, що законопроект про мобілізацію можуть винести на розгляд парламенту вже цього тижня. Тобто максимум це у нас виходить, коли там до п'ятого навіть.
Ну, так, а, ну, плюс ще там перше читання, в цілому проголосують, не проголосують, чи буде там воля всіх комітетів.
Ну да.
Зауваження, до речі, не зняті більшістю тих, хто вносили правки, вони вважають, ну, там, ключові правки, наприклад, від групи Разумкова, найбільш цікаві, там, від «Батьківщини», від групи ті ж від «Слуг народу» окремих, які вказували на необхідність демобілізації. От питання демобілізації буде дуже важливе. Тобто вона буде частково, не частково, хто буде приймати рішення, автоматично, не автоматично. А це те, чого чекають в тому числі на фронті. І в сім'ях вдома,
Знаєте, мені здається, певною мірою те, що Володимир Зеленський роб, зробив оці кроки з підписанням цих законів, це складається неначе такий пазл, законопроект про мобілізацію частинами, оскільки в деяких моментах є там домовленості від всіх фракцій, в деяких є суперечності. От таким чином намагаються все ж таки цей законопроект втілити в життя.
ну, якби можна було частинами, вони б його проголосували частинами. Була ідея розподілення його на три законопроекти, і один законопроект по демобілізації, інший законопроект про мобілізацію, третій там матеріально-технічне забезпечення, соціальні гарантії тощо. Така ідея була під час обговорення першої редакції законопроекту, її висловлювали деякі депутати, але вони прекрасно розуміли, що за демобілізацію голоси будуть, за все інше голосів не буде. І цей законопроект, який зараз буде внесений в парламент, ну тобто не парламент, а в зал Верховної Ради, він якраз не передбачає цього розподілу на три законопроекти. Те, що зараз президент підписав, це технічні законопроекти, які закони вже, які супроводжують мобілізацію, а процеси самої мобілізації і повноваження, вони передбачаються законом про мобілізацію. Відповідно, він буде основним, ключовим. Його розподілити, частинами втілити буде неможливо, тому що на це не вистачить голосів. Треба це приймати в комплексі. На даний момент е, є потенційні плюсики, що може пройти від фракцій, груп, різних груп впливу, але е, стовідсоткової гарантії ніхто не дасть, тому що Виборці тиснуть на своїх депутатів, люди в парламенті, депутати самі відчувають цей тиск, якщо особливо вони мажоритарники або навіть списочники, які, але розуміють, що тоді в них не буде ніякої політичної перспективи, якщо вони порушать принцип справедливості. А, і, а, а нести спільну відповідальність Банкової за популярні рішення, ну, депутати вже не хочуть, нема мотивації розділяти спільну відповідальність.
Наостанок вас хочу все-таки запитати, з чого ми з вами розпочинали. Якщо б такі кроки зроблені від української влади, чи можуть, умовно кажучи, це зарахувати в Сполучених Штатах Америки, ті заклики, що ми чули до цього, чи пришвидшиться, пришвидшиться розгляд законопроекту про допомогу Україні і загалом, чи це пов'язано одне з іншим?
Частково я б не пов'язував би там заяви окремих конгресменів чи там сенаторів з нашою мобілізацією. Так, вони вказували на те, що механізми є недолугі, що потрібна якась більш зрозумілий процес мобілізації, більш структурований. Але про це і говорили і наші і військові, і громадян, експерти громадянського суспільства казали про те, що необхідні правила, прозорі правила мобілізаційного процесу, а не інтерпретація тих чи інших нормативних положень. Щодо чи вплине це на допомогу, я не, я не ув'язую їх, тому що зараз, особливо в Сполучених Штатах, це питання більше внутрішньополітичне порядок денний самих Сполучених Штатів. Там вибори. І до того, як штаб Трампа остаточно не вирішить, до, до, до того часу не буде голосів республіканців, чи спікер буде всіляко затягувати це, це питання. Це питання внутрішнього порядку денного Сполучених Штатів. Там боротьба загострилася, боротьба йде, ну, за вагомий приз. І очевидно, що Україна там є одним із факторів цієї між, міжпартійної боротьби. Тому очікувати, що от ми прийняли закон про мобілізацію, це якимсь чином вплине на голосування в Конгресі чи в Сенаті, ні, не вплине. Це може створити фон, це може дати нові аргументи, але на голосування, на виділення допомоги не вплине. Так само, як і це не надто впливає на наш переговорний процес з НАТО, чи в Рамштайні, чи з іншими європейськими партнерами. Єдине, що це може сформувати новий кейс, пов'язаний з залученням військовослужбо-, військовозобов'язаних, які проживають в країнах Європи, виїхали за кордон і можуть бути призвані. Тоді будемо шукати, як це зробити для мобілізації цих людей, чи взагалі це можливо. Як на мене, це неможливо, і це, ну, більше політична роз-, політична розмова, але, ну, це, це, це також є предмет поговорити.
Угу.
Будемо за всім слідкувати. Пане Віталію, щиро вам дякую за участь в цьому спілкуванні і за вашу точку зору на те, що відбувається. Глядачам нагадаю, друзі, пишіть ваші думки, ваші питання, і обов'язково в наступних програмах ми будемо знаходити на них відповіді. Пане Віталію, вам бажаю доброго дня, до наших наступних зустрічей.
Дякую, до побачення.